Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося, подивіться, на який танчик. У нас сьогодні T V P V T U дуже і дуже рідкісний танчик восьмого рівня. Не знаю, можливо, хтось і не знає навіть, що це за tank. Це середній tank Чехословакії, якщо я, звичайно, не помиляюся, оцей там, де Т В П Т п'ятдесят п'ятдесят один топовий tank на чотири снаряди в барабані. Можливо, хтось так зрозуміє краще. І ми сьогодні дивимося дуже і дуже шикарний тащунський та настрільний бій на цьому танчику. Дуже і дуже рідкісні бої бувають на цьому tank, а також дуже рідко бувають вони загалом в рандомі. От обов'язково напиши в коментарях, як зачасто бачиш цей tank в рандомі, буде дуже цікаво почитати. А тим більше, якщо ще й такі, ну, схожі бої, як оцей. От обов'язково додивлюся бій до кінця і будеш бачити, який дуже шикарний бій. Звичайно, спойлерити нічого не буду. Один з найкращих боїв, які я бачив, обов'язково додивлюся бій до кінця, ще раз скажу. І ми сьогодні граємо на мапі Степи. Відразу ми їдемо так на дефолтну позицію, на гірку стоїмо з нашими П Т САУ. Ми бачимо, ми граємо у взводі з нашим соклановцем. Ми з одного клану С П Б Д, якось так, ми граємо, не знаю, можливо, навіть качає танчик наш автореплею, ТВПшки, або тому що бачимо, жодної, жодної циферки на ТВПшки, на ТВПшці немає біля неї. Отут, де показують хітпойнти команду, це все, хітпойнти тут не показують цифри оці, це проведена кількість боїв, але вона показується тільки, якщо машина повністю статус має елітної, тобто повністю всі модулі прокачані та наступний tank. Можливо, хтось не знав, спеціально мусив я озвучити хоча б в одному відео. Так і сьогодні грає у нас гравець такий, ну, швидше за все, це російський такий нікнейм, проросійський, скажімо так, Злой волшебник. Не знаю, правильно я прочитав чи ні. От відкрию спеціально, щоб було повністю видно, бо тому що зліва тут унизу, де танчик показує наші хітпойнтики, там до кінця не, не видно, там три крапочки є. Так і, можливо, комусь буде цікаво прочитати та, ну, можливо, мене навчити читати, як пишеться отакі нікнейми, буде, буду, звичайно, читати в коментарях. І зараз бачимо дуже топову стрільбу в виконанні нашого злобного такого волшебника. Так і <laughs> два постріли, і обидва в молоко. Але нічого, нам просто не пощастило. До речі, зараз будемо розбирати нашу гармату, адже дуже і дуже рідкісний танчик, тож, швидше за все, навіть ніхто не знає, що тут у нас за гармата, якою ми сьогодні будемо просто вигризати нашу перемогу. три шість рахунок і, до речі, перед тим, як озвучити гармату, озвучу Насамперед те, що ми зараз не втікаємо, ми зараз просто залишаємо цей фланг, бо тому що е, інший фланг, друга, третя, четверта лінія, не знаю, оце зараз просто давлять противники до нашої бази, і ми їдемо просто її дефати. Залишаємо нашого созводного тут е, з ка ве чотири, Хорі два. Швидше за все їде з нами, бо тому що дивлюся зараз я на мінімапі. Так, і ми зараз їдемо, будемо дефати. Прорвали повністю інший фланг, Т двадцять шість, наш совзводний, швидше за все, разом з ка ве чотири мали поїхати от туди, там, де зараз прорваний інший фланг, і просто його розкидати. Туди в переважній більшості їздять важкі танки, а наших важких танків просто фізично не було. Там був і шостий та Б З сто шістдесят шість, які вже відправилися у світ кращих. Так і ми їдемо дефати, ще раз кажу, і швиденько дивимося в нас на гармату. У нас стандартні бронебійні снаряди, триста двадцять середньої шкоди за постріл та двісті вісім міліметрів бронепробиття. дев'ятсот метрів за секунду тільки літають наші бронебійні снаряди, це досить невеликий такий результат, скажімо так. І голдові у нас тут ідуть під калібри, теж триста двадцять середньої разової шкоди за постріл та двісті сорок шість міліметрів бронепробиття. тисяча сімнадцять метрів за секунду літають наші підкалібри, це досить невеликий показник. Так і осколково-фугасні снаряди залишаються. чотири штуки возить наш автореплей, чотириста двадцять середньої разової шкоди за постріл та п'ятдесят три міліметри бронепробиття. Тільки шістсот десять метрів за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди. І, до речі, от тільки що, е, поки я озвучував гармату, якою ми зараз е, починаємо насовувати по противниках, невідомо чому наш автор реплею стояв і не добирав е, ворожого ел сі ем дев'яносто. Не знаю, можливо, я не помітив, можливо, погано я побачив і його там не було видно, коли наш, нашого союзника ел сі ем дев'яносто, швидше за все, забрав. Так, ну подивимося, ел сі ем дев'яносто, так, один фраг присутній. Тобто він нашого союзника забрав. Все, мені здається, добре побачив. Так, шість десять рахунок, і наш взводний залишається один на тому флангу, де ми були, звідки ми втекли. Так, і ж, зараз він просто звідти втікає, Хорі два, не знаю, швидше за все він там не стоїть нам, нашому совзводному на прикритті. Ноумат уже тут близько під'їжджає, Су сто тридцять П М, Ірон Арні, там повна делегація з противників. Так, і дивиться наш автореплею, чи зараз случайно не вцілить в Номада по указці. По указці тільки що зробив наш автореплею постріл. Обов'язково будемо дивитися після бойову статистику, чи не пройшли жодні блайндшоти, такі прописали ми ІСу третьому, тільки двісті сімдесят вісім вилітає. У нас, подивіться, вісім десять рахунок, повністю весь бій ми стоїмо, і у нас навіть тисячу завданої шкоди нема. Підсвічується Прожето сорок шість, який забрав нашого Борщецького. Нашого союзника він забирає.
Ми їдемо, до речі, нашого совзводного забрали. Залишаємося ми з двома нашими союзниками. Гсор тисяча вісім та Хорі два. Хорі два, до речі, зараз противники працюють на повних парах. Так само, як і по іншому нашому союзнику на Ксорі тисяча вісім, до речі, його забирають. Хорі два теж. Так і ми залишалися два, чотири, шість. Ми залишалися одні проти семи. І, до речі, ми відразу забираємо Су сто тридцять П М. Прожетто. Звичайно, треба дуже і дуже просідати його по хітпойнтам. Дуже і дуже небезпечний tank. Так, і триста п'ятдесят три хітпойнтка залишається. Звичайно, ми йому залишили тридцять чотири хітпойнтика. Було б дуже добре його забрати. Так, ну і все ж таки ми його добираємо. Залишаємося ми вже проти п'яти танків. Туртл один, це імба світу танків. Виїжджаємо його вже на голдових підкалібрах. Забираємо двісті п'ятдесят отих хітпойнтиків, які дуже небезпечно під'їжджали до нас. Ну, будемо відверті. Туртл один просто дуже і дуже сильно затопив. Немає що говорити, але подивіться, Ірон Арні, просто фуловий чоловік. Що з ним робити? Ще й вилітає нижче середнього. двісті п'ятдесят дев'ять. Тільки вилітає ще цілих чотири противники, залишаються в живих. Невідомо скільки ще має Череотір Номад ворожий, хітпойнтиків та Гсор. Нажимаю Alt, звичайно, показує в Номада менше половини, а в Ксора більше половини. Ну, зараз будемо дивитися, так це чи ні. Ворожа артилерія, до речі, забув я її озвучити, що вона в нас є в бою, і вона зараз нам нагадує, що вона присутня. М сорок, М сорок три в команді противника зараз дає нам на сто тридцять, сто дев'яносто три хітпойнтика. Це був сплеш, це було непряме влучання, можливо, навіть в задню частину, швидше за все, що ми б навіть пробили, вона нас, верніше, пробила. Це було дуже і дуже мінус до нашої моральки. От нікого немає. Немає нікого, що нам робити? Чотири противника ще в, противника ще живі. Три фраги тільки в нас на рахунку. І, до речі, якийсь О Б З виконує наш автореплей. Давайте подивимося, що він там виконує. Що це у нас таке? Влучно в ціль. Нам треба зробити п'ятнадцять чи більше разів завданої шкоди техніці супротивника. п'ятнадцять разів треба зробити. От. Або більше, звичайно. І щоб на відмінно виконати, знищити п'ять машин супротивника. Коаліція ще тільки на першому. Так і поки ми дивилися, Номад, до речі, наш автореплей зараз трішечки так тупанув, бо тому що він задалеко виїхав, швидше за все, чи він зробив постріл, я вже не помітив, я вже див... звичайно, я вже передивлявся оцей бій неодноразово. І подивіться, ми просто блайндом забираємо Номада. Він, до речі, от такий негідник, він нам просто пошкоджує боєукладку. Ну, ще дві секунди тут закінча... залишається до кадешки ремкомплекта, відразу тільки кадешка дійшла до кінця, і ми відразу її лагодимо. І подивіться, Ірон Арні проїжджає майже фуловий, ми з того переляку просто даємо постріл, навіть в нього не влучаємо. тисяча сорок один хітпойнтик, так і він об'їжджає ззаді. Невідомо де ще Ксор.
Гсор. От він ще більш небезпечний, у нього барабан на чотири снаряди, як ви знаєте, по триста середньої шкоди. Так і ось він, сімсот один хітпойнт, як в нього, ми відразу з переляку знову даємо постріл, але на цього разу, на щастя, ми його пробиваємо. триста сімдесят один хітпойнт. Ну, нам не забрати за один постріл, не забрати, не, ніяк. Це фізично неможливо. Так, Ірон, подивіться, нас зажали вже з двох сторін. Тут, ну, вони подивіться, ну от Ірон Арні більше ніж тисячу, цього ми не забираємо за постріл. Шалена пайка, просто якась шалена, дуже і дуже сильно шалена, тридцять шість хітпойнтиків, він виліжає на нас. Невідомо, що зараз робить Ірон Арні, чому він зараз не виїжджав, він зробив постріл та нас не влучив. Все одно, подивіться, чотириста вісімдесят дев'ять хітпойнтиків у нас залишається, він їде просто на нас. Даємо його, пробиваємо на триста двадцять п'ять хітпойнтиків. Боже, мишотня артилерія по нас працює. Так, <laughs> звичайно, ми даємо йому пробиття на триста п'ятдесят один хітпойнтик. І подивіться, як нам пощастило. Ми зводимося в бортик і з другий раз нам пощастило, що ще й дали з підпалом, ми його забираємо. Залишається тільки М сорок, М сорок три. Шостий фраг у нас вже в кишені. От дуже і дуже була така, не знаю, як би це навіть окреслити. Мені аж самому недобре, самому тиск підскочив. Ну, дуже така небезпечна ситуація була. І от спробую з такої ситуації вийти переможцем, от так як наш автореплей. Ще тим більше, дуже багато гравців кажуть, от будемо дивитися правді в вічі, що це один з найгірших танків на восьмому рівні. Ну от, так воно є, він не має броні від слова зовсім, триста двадцять середньої шкоди за постріл, у нього немає якогось там рекордного ні огляду, ні маскування, нічого такого. І подивіться, який у нас вийшов дуже шикарний бій. сто двадцять шість хітпойнтиків, звичайно, це дуже мало, це сплешем навіть нас артилерія забере, звичайно, якщо вона нас пересвітить і буде в засідці, а вона стоїть просто в відкритому полі. Ми вже маємо підготовлений осколково-фугасний снаряд та за постріл її добираємо. Особисто мені бій дуже сподобався. На ТВПшці ми залишалися одні проти семи танків противника. Звичайно, майстрами здобуваємо медаль Колобанова, основний калібр та воїн. Ну, ми настріляли не повних п'ять тисяч, але от я повністю згоден з тим, що дуже і дуже шикарний та динамічний бій. Сім фрагів, звичайно, ми здобуваємо, тисячу шістсот тринадцять чистого досвіду, та ми пішли, звичайно, в мінус майже на сорок дві тисячі срібла. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.